Доброї пори дня! У ефірі підсумковий випуск новин «Події тижня». І сьогодні ми будемо говорити про таке. Чергове протистояння депутатів зафіксовано двадцять першого серпня на пленарному засіданні дванадцятої сесії районної ради шостого скликання. Загальнонаціональні свята День державного прапора та двадцять першу річницю незалежності України відзначили у Виноградові. На міжнародному рівні відзначили День села у Пийтерфолво. Чергова арт-акція відбулася у кафе «Гелена». Цього разу свої роботи представляли закарпатські фотохудожники у рамках проекту «Барви Угочі». Чергове протистояння депутатів зафіксовано двадцять першого серпня на пленарному засіданні дванадцятої сесії районної ради шостого скликання. Із шістдесяти чотирьох обраних депутатів у залі засідань зареєструвалось п'ятдесят п'ять районних обранців. На порядок денний сесії планувалося винести п'ять питань із підпунктами, зокрема про затвердження та внесення змін до районних програм матеріально-технічного забезпечення, утримання адмінбудинку та будівель районної ради, зміни до програми земельної реформи у Виноградівському районі на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі тринадцятий роки, про програму боротьби з амброзією у нашому районі, про майно, а також затвердження списку присяжних Виноградівського районного суду. Відкривши сесію, голова районної ради Олег Любімов зачитав повідомлення про створення депутатської групи «За зміни» у складі п'яти депутатів. Далі, відповідно до регламенту роботи, головуючий виніс на голосування депутатські запити, які поступили у міжсесійний період. Саме на цих запитах і почалась напруга.
Я закрию сесію. Я не хочу перетворювати в балаган.
Прикаже, закривайте. Закривайте. Перерахуй, нам покаже тридцять три голоси голова лічильної комісії.
Депутатський запит щодо виділення путівок санаторію «Теплиця». Хто за те, щоб підтримати даний депутатський запит, прошу проголосувати.
тридцять три, пиши сходу. тридцять три. тридцять три, на, порахуй. тридцять три. тридцять три. тридцять три. Давайте тридцять три, кажіть сходу. Як голова лічильної комісії каже тридцять три.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
тридцять три. Пиши тридцять три.
У відповідності до закону про України про статус депутатів місцевих рад просимо надати роз'яснення про причини та обґрунтування винесення протесту прокуратурою Закарпатської області на розпорядження голови Виноградівської районної ради про обмеження споживання комунальних послуг. Хто за даний е, депутатський запит, прошу проголосувати.
Чекайте, чекайте, чи зараз порахуйте, є кворум, нема кворуму.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію із лічильною комісією. Чому виникла така ситуація?
Ви знаєте, що за чотири скликання такої ситуації в нас не було ніколи. Я перше скликання при Олегу Вікторовичу, але за три скликання у нас таких організаційних питань ніколи не виникало, тому що це питання вирішується лічильною комісією на першій, на першому засіданні Ради. Тобто у нас комісія на сьогоднішній день нелегітимна. І тому у нас виходять весь час такі при підрахуванні голосів е, випадки, коли там не є реальна кількість е, голосуючих за то чи інше питання. І ми наполягали, ми просили, як ви бачили, я просив голову, щоб надав перерву. Це наше законне право, як фракції. Він не надавав, ми змушені були покинути силу, тобто вийти з залу і все. А чому закрив сесію, я не знаю. Ми готові були прийти знову в зал, вирішити, скоординувати свої дії щодо голосування.
Ну, і Вік...
От, а то, що він говорить, давайте ми закінчимо питання, потім зробимо перерву. Ні, нам перерву треба було для того, щоб скоординувати про голосування тих чи інших депутатських запитів. І все. І неправильно рахували підрахунок голосів наші члени фракції, вони самі ззаді говорили, що неправильно підрахунок голосів, невірно. І тому так вийшло.
І Віктор Миколайович, прокоментуйте, будь ласка, детальніше сам процес голосування на е, цій сесії. Які недоліки ви там бачили?
Е, я скажу відверто, що результати голосування були сфальшовані. Е, але продовжуючи Микола Михайлович, от передо мною е, є регламент роботи районної ради. І стаття дуже чітко говорить, дуже чітко. На організаційному засіданні лічильна комісія обирає голову і секретаря, про що складається протокол, який затверджується рішенням ради. Рішення ради про затвердження протоколу немає, тобто комісія ця, вона нелегітимна. Але ми і раніше якось з тим погоджувались, йшло підрахунок голосів, але так, як йшов підрахунок голосів на останній сесії, з цим аж ніяк не можна погоджуватись. Нам постійно називали цифру, що є тридцять три голоси. Да, якщо по першому питанню е, декілька наших депутатів голосувало за той запит, ми нічого проти не мали. Але коли пішов другий, третій, четвертий запит, там тридцять три голоса жодного разу не було набрано. І на це ми можемо це чітко підтвердити, тому що є фото, є відеофіксація. Ми можемо кожного депутата порахувати і сказати, скільки депутатів голосувало за це питання. Але постійно називалася цифра тридцять три. Я скажу більше того, як голова постійної комісії з питань законності, правопорядка, депутатської діяльності і етики, я звернувся в районну раду для того, щоб мені дали журнал фіксації депутатів, які були присутні на сесії. Журнал то мені ніхто не дає.
Тобто я, як голова комісії, яка розробляла регламент, яка комісія, яка внесла туди дуже багато поправок, він був відшліфований, він був прийнятий на сесії районної ради. Я не можу зараз подивитись, хто з депутатів був відсутній. Бо мене відсилають один до другого, ніхто мені не дає. Я був, буду вимушений, мабуть, як голова постійної комісії, це взагалі буде сміхота, звернутися зараз в районну раду з запитом, згідно закону про публічну інформацію, щоб мені надали тоді офіційно, офіційно, скільки було депутатів і хто був відсутній на цій сесії. Але я ще раз підтверджую, по другому, третьому і четвертому питанню жоден раз тридцять три голоси не було. Ми готові то доказати на будь-якому рівні. Якщо наші опоненти зараз покажуть нам тридцять три голоса, я з тим погоджуюсь повністю. Повністю погоджуюсь і скажу, що я дійсно був неправ. Але хай я виступав на сесії. Покажи тридцять три голоси, давайте перерахуємо. тридцять три, ми пішли далі. Але цього не відбулося. Сесія, засідання сесії було закрито з незрозумілих причин. Ми пішли на перерву, якщо вже на то пішло, і ми готові були продовжити роботу. Але ми хотіли виробити наші спільні дії для того, щоб припинити цю фальсифікацію голосів.
Повну версію скандальної сесії районної ради із коментарями обидвох сторін конфлікту дивіться після випуску програми «Подія тижня» та на офіційному сайті Виноградівського телебачення Т Р К Виноградів крапка ком крапка ю а. Сьогодні під будинком влади напередодні Дня Незалежності урочисто відзначили День державного прапора. На заході зібрались владні керівники, освітяни та активна громадськість нашого міста.
У кожного народу є свої події і дати, що назавжди увійшли в його історію. Сьогодні в Україні відбуваються політичні, економічні і соціальні перетворення, але незмінним залишається ставлення до національної святині – Державного прапора України, кольори котрого символізують рясні пшеничні лани та безхмарне синє небо.
Після офіційного підняття прапора п'ятьом учням вручили паспорти, а також ряду виноградівцям почесні грамоти. Закінчилося дійство велопробігом. Учасники цього пробігу у формах кольору національного прапора та із прапорами яскраво привернули увагу до цього свята.
Два свята в одному. Ювілейний день народження цими святковими днями збігся у Петра Сурдюка, відмінника освіти, судді республіканської категорії та колишнього директора Виноградівської ДЮСШ. Петро Петрович все життя віддав розвитку спорту на Виноградівщині та вихованню молоді. Розпочавши трудову біографію рядовим вчителем фізкультури, працював і в рідному селі Шаланках, новому селі Дротинцях.
І сьогодні цей прекрасний день хочемо вас привітати, побажати вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, щастя. І хочу зачитати подяку голови Виноградівської районної державної адміністрації, яка оголошується колишньому директору дитячої юнацької спортивної школи відділу освіти райдержадміністрації Сурдюку Петру Петровичу за сумлінну, довготривалу працю, добросовісне виконання своїх обов'язків, особистий внесок у розвиток фізичної культури, спорту та з нагоди дня народження. Вітаємо. Прошу.
Петро Петрович, я вас пам'ятаю моїм учителем фізкультури, який був першим спеціалістом фізкуль... вчителя фізкультури у Дротинській восьмирічній школі. І я тоді не снилося мені, що я буду разом з вами працювати і займатися спортом у районі. Я вас щиро хочу привітати від відділу у справах сім'ї, молоді та спорту. Ви завжди були, мали здоровий дух, спортивну статуру. І хочу вам побажати, звичайно, міцного здоров'я. Ви, бачу, не покидає вас у душі любов до спорту. І хочу, аби ви і надалі жили у здоров'ї, у щасті, у мирі, радувалися із внуків дітей, мали сімейний затишок, атмосферу. І прийміть такий невеличкий символічний букетик. І всього вам найкращого.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року більше двадцяти років Петро Сурдюк очолював Виноградівську дитячо-юнацьку спортивну школу. На жаль, за станом здоров'я завчасно вийшов на пенсію, але і сьогодні має беззаперечний авторитет, адже у дві тисячі четвертому році отримав почесне звання «Відмінник освіти», був суддею республіканської категорії, обслуговував першу лігу з футболу, працював у суддівському корпусі Закарпаття і керував суддівським корпусом у Федерації футболу Виноградівського району.
На міжнародному рівні відзначили День села у Пейтерфолво. На міжнародному рівні відзначили День села у Пейтерфолво. Представники з угорських сіл-побратимів Золотокомар, Берегфердев, Топіосечів, а також трансильванського Чіксенткіраля зайняли чи не половину модерної сцени на стадіоні спорткомплексу «Тиса». А ще були поважні гості – перший заступник голови ОДА Іван Бушко, міський голова Берегова Іштван Гайдош, провідний консул Берегівського консульства Угорщини Міклош Дюрін, усі заступники голови Виноградівської держадміністрації, духовні наставники місцевих релігійних громад. Першим до учасників свята з вітальною промовою звернувся сільський голова Пейтерфолво Валентин Товт.
Kívánom, hogy Szent István államférfi úr bölcsessége, önzetlensége és a község iránti korlátlan felelőssége legyen velünk, ahogy egy az évezreden keresztül is, úgy a huszonegyedik század elején is. Most, amikor közös akarattal építhetünk autonómiánkat, amikor végre kezünkben vehetjük sorsunk irányítását, és megerősíthetjük régóta vergődő közösségünket. Mindenkire szükségünk van, kortól, nemtől, pártatlanságtól függetlenül.
Іван Бушко, який балотується до Верховної Ради по одномандатному виборчому округу номер сімдесят три, привітавши учасників свята, запевнив їх, що зробить усе можливе, аби відродити колишню славу Затисянського краю.
Сьогоднішнє свято – це перш за все значна подія для всіх тих, хто народився, виріс, працює і живе в цьому чудовому селі. Пейтерфолво відомо не тільки в Закарпатті, але далеко за межами України. Свій розквіт воно мало в вісімдесяті роки. Тоді соціально-економічні показники вашого села були відомі у всьому Радянському Союзі. За ці часи пройшли, пройшли деякі зміни, але ми разом з вами можемо відновити ті традиції, і я також буду над цим працювати, щоб повернути колишню славу вашому селу. Враховуючи те, що сьогодні у вас визначне свято, я би хотів привітати мешканців села з вашим святом, побажати вам, перш за все, процвітання, молодості, радості, а всім родинам вашим здоров'я, щастя, Божої благодаті.
Без політики, звичайно, не обійтися в гарячу виборчу пору, та не вона була головною на велелюдному колоритному святі. За успіхи в соціально-економічному розвитку села ряд мешканців Пейтерфолва, Тисобикинів, Форголані відзначені грамотами ОДА. В урочистій обстановці їх вручили заступники голови Ер Де А Єва Данич та Михайло Русанюк.
По завершенню офіційної частини розпочався справжній сільський фест. Чимала юрба глядачів буквально припала до сцени, де впродовж кількох годин не стихали милозвучні мелодії пісень і танців. Паралельно в цей же час на футбольному полі тривали запеклі баталії аматорських сільських команд. У казані булькотів поживний бограч і щедро лилися напої. Художники Федір Сільваші та Габріела і Петро Шолтеси влаштували виставку своїх картин. Ближче до вечора кількість учасників свята на спорткомплексі «Тиса» дедалі зростала. Адже тут чекали приїзду з Будапешта відомих артистів Дєрдя Кордо та Клару Балаш, які везли до затисянського села спеціальну естрадну програму. Чергова арт-акція відбулася у кафе «Гелена». Цього разу свої роботи представляли закарпатські фотохудожники у рамках проекту «Барви Угочі». Творчим підсумком міжнародного пленеру фотохудожників, який відбувався у Виноградівському районі паралельно із фестивалем «Угочанська лоза» у середині травня, стала фотовиставка «Барви Угочі».
Сьогоднішня виставка, яка була задумана ще практично півроку тому назад, і десь ми обговорювали це питання із паном Володимиром Ньорбою, обговорювали питання з головою Закарпатської обласної ради, обговорювали питання із іншими нашими фотографами, які є на Виноградівщині, що пора нам створити і зробити м- фотоальбом, який би відображав нашу Виноградівщину, наших, нашу місцевість, наші церкви, наших людей, щоб відображали у тому фотоальбомі, який би залишався для наших нащадків, для туристів. І, по суті, нам є що показати, але нема як. Сьогоднішня виставка – це спроба показати себе очима других людей, очима фотохудожників із Словаччини, із Польщі, із Ужгорода, із Сваляви. Я би хотів побажати успіхів виставці, а також хотів би побажати успіхів всім фотографам, які працюють на цьому поприщі. Побажав би отримати удачливий кадр, хорошої, хорошої погоди і вдячних глядачів.
У триденному фотографічному пленері взяло участь п'ятнадцять фотохудожників із Словаччини, Польщі та Закарпаття. Учасники заходу, знані майстри фотографії, озброєні фотокамерами, відвідали села Виноградівського району, де фотографували пам'ятки архітектури, інші визначні місця та місцевих мешканців. Затим фотохудожники продовжили роботу на фестивалі виноградарів-виноробів «Угочанська лоза». Результатом цієї роботи і стала ця виставка.
На сьогоднішній виставці представлені роботи шістнадцяти фотохудожників.
Значить, із них два поляки, два словаки, інші члени нашої спілки. Є також кілька виноградівців, які не є членами нашої спілки, але вони достойні уваги, і ми їх, ми їх подали на сьогоднішню виставку.
Які саме сьогодні роботи представлені, яким чином вони підбиралися?
Вони підбиралися, у нас тут є роботи, значить, які представляють духовність, тобто храми, древні храми, фрески, такі е, цікаві погляди, ракурси різні храмів, тому що Виноградівщина є, Виноградівщина, сам Виноградівський район є районом, де е, зосереджено найбільшу кількість пам'яток чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, тобто не рахуючи вже там пам'яток археологічних. Дуже є що показати, і ми намагалися, крім духовності, тобто пам'яток, показати жанрові роботи. Є тут портрети, люди в роботі, наприклад, ягоди збирають, виноград, тобто показати багатство нашого регіону Виноградівщини.
Камерний ансамбль викладачів Виноградівського Д Ш М імені Бели Бартока супроводжував подію звучанням струнних інструментів, додаючи музичні барви до застиглих фотомоментів. Ви є відвідувачем сьогоднішньої виставки. Розкажіть, які ваші враження від...
Ну, насамперед, хочу подякувати всім організаторам даної виставки, що таке дійство вже почало відбуватися у Виноградові. Давно йому треба було вже його започаткувати. Суть у тому, що для суспільства неймовірно потрібні такі речі. І завжди вони потрібні в житті, тому що розвивається молодь, кругозір у людей розвивається, дітей би бажано водити на такі речі, тому що в житті все вмирає. Но такі шедеври навіть для початківців наших виноградівських, які тут є, ті, які входять в спілку фотохудожників рідної області, як для мене, це просто прекрасно.
Стартував конкурс «Фестиваль Кришталеві грона дві тисячі дванадцять». двадцять третього серпня відбувся заїзд та розселення учасників і гостей. Сьогодні для них були проведені екскурсії та відбулось урочисте відкриття фестивалю. Після триденних відбіркових турів у міському будинку культури на дні міста двадцять восьмого серпня відбудеться нагородження переможців і великий гала-концерт. Переходимо до кримінального блоку програми «Події тижня». Впорядковуючи канаву із водою біля свого будинку, сімдесятидворічна жителька Виноградова знайшла там шість патронів до автомата Калашникова, вкритих іржею. Яким чином набої там опинилися, зараз з'ясовують правоохоронці.
Працівники карного розшуку Виноградівської міліції затримали сорокарічного жителя села Великі Ком'яти, який підозрюється в причетності до скоєння численних крадіжок. Наразі затриманий зізнався, як обікрав вночі, залізши через незачинене вікно бар у своєму селі, звідки викрав алкоголь, цигарки та продукти. А зі складу місцевого підприємця злодій поцупив, розбивши вночі скло на вікні, тридцять пляшок горілки. Де ще встиг наслідити злодійкуватий селянин, повинно з'ясувати слідство. Ем ен ес повідомляє, вісімнадцятого серпня о дев'ятій сорок чотири сталася пожежа в житловому будинку по вулиці Польовій. Пожежею знищено сміття на площі чотирьох квадратних метрів. Прямі збитки та причина пожежі встановлюються. Цього ж дня о вісімнадцятій двадцять п'ять виникла пожежа в житловому будинку за адресою місто Виноградів, вулиця Народна. Загорання відбулося у приміщенні сауни, що знаходилася на першому поверсі двоповерхового житлового будинку. На пожежі отримав отруєння та опіки полум'ям першого та другого ступеню голови, обличчя та передпліччя сімдесятичотирьохрічний чоловік. На цей час знаходиться в реанімаційному відділенні Виноградівської районної лікарні. сімнадцятого серпня надійшло повідомлення про загорання автомобіля на автодорозі між Вилком та Бене Берегівського району. По прибуттю до місця виклику встановлено, що за вказаною адресою горить автомобіль Volkswagen тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску. Місцем виникнення пожежі став моторний відсік автомобіля. У результаті загорання знищено моторний відсік та салон автомобіля. дев'ятнадцятого серпня ввечері надійшло повідомлення про займання сухої трави за межами населеного пункту села Олешник. Власник не встановлений. І про новини спорту. Традиційно, коли літні канікули завершуються, проводяться всеукраїнські змагання із різних видів спорту під девізом «Діти – Олімпійська надія України». Збірна команда дівчат по футболу Закарпатської області виїхала на зональні ігри, які проводяться у Івано-Франківській області. До складу збірної ввійшли дівчата, вихованки дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». На футбольних майданчиках наші дівчата зустрінуться із суперницями із Хмельницької, Львівської, Волинської та Івано-Франківської областей.
За вихід до фіналу поруч із дівчатами з Ужгорода та Мукачівського району змагатимуться юні футболістка із Виноградова Вікторія Філіпс під Виноградова, Антоніна Марушка із Олешника, Світлана Мар'ян та Наталія Подрана із Королева, Олександра Григорович та Алла Матій із Чорнотисова. Протягом п'яти днів команди за круговою системою виявлять найкращі команди, які змагатимуться у фінальній частині, що пройде наприкінці серпня у Києві. У парку Перені відбулася спартакіада на краще спортивне село Виноградівського району. До речі, саме в цьому році відбулися нововведення. Учасники, які виступають за збірну команду певного села, повинні бути з території цієї сільської ради і мати не менше вісімнадцяти років. Як повідомив Олександр Чука, у змаганнях взяло участь вісімдесят сім учасників із дев'яти сіл Виноградівщини. Збірні команди на районний турнір не відправляли Великі Ком'яти, Фанчиково, Олешник, Вилок, Широке, Неветленфолу, Букове. Інші представники сільських рад боролися у гирьовому спорті, міні-футболі, армреслінгу, легкоатлетичному кросі, шахах, шашках, перетягуванні канату. За результатами змагань загальнокомандне третє місце посіли спортсмени із Королева. Друге місце виборола збірна команда Веряці, а переможцями спартакіади стали представники Великої Копані. Вони ж і захищатимуть честь нашого району на обласній спартакіаді в Хусті. На цьому у нас усе. Після випуску новин можете переглянути актуальний репортаж про перебіг сесії районної ради. До побачення, нехай вам щастить!